Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Побудуйте точки з координатами x, y, для яких х по модулю менше рівне шести, y по модулю менше рівне семи і ордината кожної точки дорівнює її абсцисі. Попробуємо розібратися із тим, що ж таке х по модулю менше рівне шести. Яке ж х, якщо х по модулю менше рівне шести? Х по модулю менше рівне шести. Ми знаємо, що модуль числа – це відстань від початку відліку до даного числа. Модуль іншого числа, модуль мінус шести – це відстань від початку відліку до цього числа. І ми знаємо, що модуль і мінус шести буде шість, модуль і плюс шести теж буде рівне шести. Модуль додатнього, бо це відстань. Відстань отут шість і відстань ось тут теж шість. Так от, якщо модуль дорівнює шести, зрозуміло, це буде дві точки, мінус шість і плюс шість. Якщо ж відстань у нас не дорівнює шести, а дорівнює або менше шести, які тоді ікси можуть бути, які тоді можуть бути ікси, якщо відстань менше шести? Якщо відстань менше шести, це буде і п'ять, і чотири, і три, і два, і один, і всі проміжні оці точечки теж між ними одна ціла дві десятих, одна ціла три десятих і так далі. Тобто відстань менша шести, це значить всі ось ці точки належать цьому відрізку. Але ж не тільки ці, а ще й ось ці, тому що ось тут теж буде відстань менша, ніж шість для всіх оцих точок. Тобто, іншими словами, якщо модуль х менше рівне шести, це означає, що саме х менше рівне шести або більше і більше рівне мінус шести. Тобто х лежить в межах від мінус шести до чого? До шести. Будь-яка точка ось із цими координатами буде задовольняти цій умові. Тобто, і якщо ми маємо y по модулю менше рівне семи, це означає, що y менше рівне семи, але більше рівне мінус семи. Тобто лежить у межах від мінус семи до семи. Знову, якби модуль був рівний семи, то це відстань дорівнює семи для двох точок, для оцієї і для оцієї. Тобто це модуль семи і мінус семи рівний сім. А раз модуль у нас менший за сім, значить цей відрізочок може бути яким? І дорівнювати семи, і меншим бути семи. А меншим семи це для всіх точок, які знаходяться аж ось до оцього, аж до оцього числа, до мінус семи. Від мінус семи до семи До точки початку відліку відстань у нас рівна, менша рівна семи. І так ще раз, якщо х по модулю менше рівне шести, це означає, що х менше рівне шести, але більше рівне за мінус шість. Y по модулю менше рівне семи, це означає, що y більше рівне від мінус семи, але менше рівне семи. Так, ну і тепер нам потрібно побудувати множину таких точок, у яких ординати кожної точки, ордината кожної точки дорівнює її абсцисі, тобто у яких х і y, абсциса і ордината однакові. Тобто для х дорівнює один і y буде рівне один. Візьмемо олівець. Для х дорівнює два і y буде два. Для х дорівнює три і y три, для х чотири і y чотири, для х п'ять і y п'ять, для х шість і y буде рівне шести. Все, так як ми з шістьма закінчили, то на цьому так само для х дорівнює мінус один і y мінус один, для х мінус два і y буде таке саме мінус два рівне йому, х мінус три і y мінус три, х мінус чотири, y мінус чотири, х мінус п'ять, y мінус п'ять, х мінус шість, y мінус шість. Це якби в нас тільки цілі були значення, то були б тільки ці точки. Але в нас для раціональних, не сказано, що для цілих тільки чисел x і y, для всіх, тобто це значить, що для нуль цілих п'ять десятих теж буде нуль цілих п'ять десятих, для одного і п'ять десятих теж буде один і п'ять десятих, для одного і три теж буде один і три. Тобто оці всі точечки треба сполучити, і це буде розв'язком нашого першого завдання. І так, х лежить в межах від мінус шести до шести, y лежить в межах від мінус семи до семи, і для кожного значення е, ордината кожної точки рівна її абсцисі. За шість ми не можемо вийти, бо далі у нас наше х не визначене. Значить, ордината кожної точки рівна її абсцисі. Друге завдання. Знову ті ж самі шість, сім, але модуль абсциси кожної точки дорівнює її ординаті. Тобто, якщо абсциса один, то модуль її теж буде один. Якщо абсциса два, то її модуль теж буде два. І це буде ордината, буде рівна двом. Абсциса три, модуль абсциси, модуль три буде три, ордината рівна три. Абсциса чотири, модуль абсциси чотири, ордината чотири. Абсциса п'ять, модуль абсциси п'ять, ордината п'ять. Абсциса шість, модуль абсциси шість, ордината шість. Абсциса мінус один, модуль мінус одиниці – це є один.
Ось точка мінус один, один. Абсциса мінус два. Модуль мінус два дорівнює плюс два, значить ордината, яка рівна модулю абсциси, теж буде два. Абсциса мінус три, модуль мінус три – це плюс три. Ось що ми одержуємо. Мінус чотири, модуль мінус чотири плюс чотири, ордината буде рівна плюс чотири. Модуль мінус п'ять плюс п'ять, ордината п'ять. Модуль мінус шість плюс шість, ордината шість. І так, модуль нуля дорівнює нулю. І так ми одержали. І всі проміжні точки, зрозуміло, ми теж повинні сполучити по тій простій причині, що у нас не цілі числа, а всі раціональні числа. Тобто і одна ціла п'ять десятих, і одна ціла чотири десятих, і одна ціла три десятих і так далі, сотих, тисячних, інших. Тобто всі числа будуть між цими. Ось що ми одержали. Ще раз, х лежить в межах від мінус шести до шести, y виходить таким має значення. Модуль абсциси кожної точки дорівнює її ординаті. Модуль одиниці один, модуль мінус одиниці один. Так, і третє завдання. Абсциса кожної точки удвічі більша за її ординату. Тобто ордината, виходить, вдвічі менша. Якщо абсциса один, то її ордината буде в два рази менша, нуль цілих п'ять десятих. Якщо абсциса два, то її ордината буде вдвічі менша, один. Якщо ордината три – півтора, ордината чотири – два, ну і ордината шість буде що? три. Ще раз, абсциса кожної точки вдвічі більша за її ординату. Значить, ордината вдвічі менша від її абсциси. І так, <clears throat> нуль це буде нуль. Ордината вдвічі менша, абсциса мінус один, y буде мінус нуль цілих п'ять десятих, абсциса мінус два, y буде мінус один, абсциса мінус чотири, y буде мінус два, абсциса мінус шість, y буде мінус три. І всі проміжні точечки теж сюди належать. Тобто ось ми з вами маємо це все. Таку пряму.